Що там, Саньочек?
Що вони?
Що там, Саньочек, що там?
Все, карась, карась.
Парась, да?
Да.
О, це йде парась, друзі. Ну, зна...
Перший.
На, да, на кінець ми його знайшли.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой, хорош, ой, хорош.
Ой-ой-ой, Саня. Ой-ой-ой.
Вітаю всіх на каналі ProSpinning. І сьогодні у нас буде <laughs> канал трошки називатися про кригу. Приїхали, ось бачите, замерз лід. На жаль, не можна ловити на спінінг, ну нічого, половимо рибку, пошукаємо і хижачка, але хочеться половити саме карасика, такого покрупніше. Зазвичай в цьому заливі дуже гарні є карасі, такі лапті під кіло, але їх треба шукати. Тому ми взяли сьогодні з собою під підводну камеру, взяли з собою діпер і за допомогою цих приладів спробуємо їх знайти. Ну і що з цього вийде, не перемикайтесь, побачите далі в цьому відео. Так, ну що, набурили ми з декілька десятків лунок. Зараз для початку візьмемо діпер, за допомогою його пошукаємо наявність, присутність риби. Да? Якщо ми щось будемо бачити таке цікаве, якесь скупчення, тоді будемо доставати камеру і вже подивимося, що на дні в даний момент, <laughs> верніше, що ми побачили в ехолоті і що по факту там на камері видно. І таким чином ми максимально швидко спробуємо знайти саме ту рибу, якусь, яку ми сьогодні націлились ловити. Ну, якщо не буде, там вже будемо дивитися по обставинам. Беремо, друзі, діперочок і зараз будемо підключати його до застосунку. У мене, до речі, оновлена версія. Ще до війни я змінив її на версію CHIRP два нуль. Трошки вона краща, але якщо у вас є версія один нуль Chirp, я особливо не бачу сенсу міняти. От. Ну, якщо немає, то краще брати вже саму останню. Так, зараз перекручу я кріплення нагору в зимовий, так сказати, режим, бо це під човен я налаштовував. О, отак от. Все, і будемо дивитися. Вон, бачите, Саньочок вже камерки опускає.
А тут теж яма, Сань, прям. Прям такий, поняв, яма, не?
Яма, вон, бачите? О,
Тут ямка, але пісочок, ну риби я не бачу.
пісочок, бачиш, значить, то мул. Бо в ехолоті було видно, що...
Диви, ой, як ти, я кажу, картинка кольорова, все чотенько, але рибки немає.
Да, да. Угу. Взагалі, до речі.
Рибки немає. Хорошо, що ми там бур лишили на тих місцях, бо вони вже прямують прямою наводкою туди.
Так, друзі, дивіться, у нас я тільки що за допомогою ехолота, бачите, таку фігню побачив. Оце дуже схоже на карася.
Карась. Ось і наш карась.
Да, друзі, є карась, Саня тільки що побачив.
Ось то, що ми шукали. О, і не один.
О, да, да.
Все, тут треба сідати. Обурювати, шукати, де він є. І сідати.
О, дивіться, бачите, ось, не знаю, чи видно в камеру, чи ні, коротше.
Друзі, он є карась.
Коротше, друзі, все ж таки то був карась за допомогою діпера, як ви бачите, ось на скріншоті, отак він виглядає. І Саня прийшов з камерою, і дійсно, дійсно саме був карась, і там ми штуки чотири одразу побачили, тому зараз будемо розкладати наші вудки і спробувати його зловити. Так, друзі, що, відкриваємо ящик Пандори. Діч для спінінгісту. Але ж все ж тут у нас є, дивіться. Є в мене ось такі спортивні вудки. Жилка тут нуль нуль вісімдесят три з манюсінькими вольфрамовими мормишечками. Дуже прикольні, вони пінопластові. А це нові ті, що мені Бодя з магазину FishTek прислав. Ось такі, дивіться, теж я підписую. Тут нуль вісім жилочка, є нуль шістдесят три жилочка. Коротше, тут в мене всякі балансирчики. До речі, жилку покажу, яку я використовую. Це ось така от флагман Freeze Fishing. Дуже прикольна жилка за свої гроші. В принципі, там ніколи вона мене не підводила. Абсолютно нормальна, спеціалізована під зимову риболовлю. А Бодя мені на пробу ось прислав ось таку, дивіться. Коротше, всі посилання я... Це Сасами, Японія. Всі посилання я залишу, а ви там вже подивитесь. Ну що, починаємо. Зараз я поки готовими вже зібраними в якості розвідника перевірю ось такими малесенькими вудками. От, а потім вже, якщо ми там щось знайдемо, то позаряджаємо інші. Ну, верніше, ми вже знайшли, але треба, щоб щось там у нас клювало. Так, ось наколінники зараз одягну і почнемо. Так, ну що, будемо ловити зараз на каламарницю. Знаєте, що таке каламарниця? Ті, хто знають, ану напишіть в коментарях. Так. О. Так, ну що, друзі, ось знайшли ми дно дніще і починаємо так біля дна акуратненько так грати мормишкою. Дуже-дуже об дно так гладити. Санючик поставив на боковий кивочок, а я трошки хочу так от погратися. Ті, хто бачив моє відео дворічної давнини, можу от зараз залишу силочку подивитись, як ми гатили тут карася. Зараз він є, але не в тій кількості. Тоді ми ну дуже прям дуже-дуже багато його тут спіймали.
Будемо шукати зараз. Так, друзі, дивіться, бачите, ось стоїть карасик. Саня зараз опускає туди свою мормиху, вон пішла мормишка. Ось вона вже біля дна, але карась змився. Ну, він тут крутиться, тому треба пробувати.
А мормишку видно, да?
Конечно. Ну, дивись, як видно. Дивись.
Зараз, зараз. Тепер затягую.
О, є, Сань, дивись, карась. Підходить, дивись. Вон твоя мормишка зайшла і лапті.
Ого, ага, ага. Все, чекаю.
Тобто ходить карасик постійно тут. В діпер його добре видно. Якби на вулиці була ще плюсова температура, взагалі було б взагалі класно.
А ну дивимося.
Да, Сань, ну постійно, під лункою, під лункою він постійно є, то ти сильно там його не, не смикай. Тобто він в цій лунці, ну, сидить реально. Дивись, він постійно, бачиш?
Є, є, є. Надо його чекати.
Оце саме карасі, друзі, і дуже гарні карасі. Це такі гар... карасі пів кіло плюс. Що там, Саньочек?
Патрони.
Що там, Саньочек, що там?
Карась. Все, карась, карась, карась.
Парась, да?
Да.
О, це йде парась, друзі. Ну, зна...
Перший.
На, да, на кінець ми його знай...
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
знайшли. Ой, хорош, ой, хорош.
Ой-ой-ой, Саня. Ой-ой-ой.
Драстуй, дратути. Дратути.
<laughs> Саня, ми побідили його.
Ну да.
Ми його побідили. Друзі, дивіться на цього лаптя. Я знав, я знав, я його знайшов, що він візьме. Дивіться, який лапоть. Оце рибалка, друзі, треба тихенько, бо вже сусіди, я зараз накричав, сусіди прийдуть і обурять нас. Там мікрофон хоч працює, да, працює. Друзі, це капець.
Гарнюня. О, друзі. О, оце.
Ой, друзі, Саня є.
Оце воно. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто настай... І думав, обірвався. Просто.
Ні, він буває так послабляє.
Просто настоя...
Ти кам... А, камеру зацепив, Саня.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ти зачепив камеру.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Прям понесло камеру в сторону.
Ой-ой-ой-ой, ні-ні. Все нормально, там він просто стартанув провід.
Ось так, друзі, бачите? І є.
О, слухай, я його сюди, а він туди.
Друзі, тихенько, тихенько, Саня, тихенько, бо зараз лапки буде нам щас.
О. Так, друзі, оце йде саме він.
Бачите, друзі, значить, я побачив, де бревно, Саня. Бревно треба.
Саме він іде. Ось, о, ну слухай, ну це, о, слухай, то, то мамонт.
Ну ти зачепив камеру.
То мамонт. Все, сошов.
Мама, да, все, сошов
Да. Зійшов, блін.
на стоячку. Бачиш? Це великий був карась.
Блін, друзі, зійшов.
Це був великий.
Йо-моє.
Який карась. На стоячку, друзі.
То...
Бачите, на стоячку. Буду камеру витягати, бо бачите, зачіпляє камеру.
Ах.
На який гачок? Нижній?
Та вони дві, два нижніх.
А, капець. Ось така тема, друзі, все, сидимо тихенько.
Блін, ну обідно, друзі, бачили, да, який лапи там десь під, під кілушний реально сидів і тупо на стоячку, на проводку взагалі не хоче брати. Але нічого, добре то, що ми знайшли його, це вже друга риба. От, все одно там у нас немає цілі там його там наловити на торбу, там по пару штук візьмемо, якщо там щось буде більше, будемо відпускати. От, ну це вже добре, це вже добре і просто звичайна вудка в мене, як ви бачили, стоїть обична, без мармишки покаточок і два малесеньких гачочка. І ось бачите, на пучок там п'ять-шість штук в мене мотильчиків клюнув саме такий красень. Та в тебе вообще пожар, слухай, слухай, тут, тут навіть фрикціон працює.
Зимова. Диви, що робить.
<laughs>
Диви, що робить, диви, диви, диви. Так лесочка, Саня, тоненька.
Ти що, Сань? А ну давай, чекаємо на порося, що там? А ну виходь. Виходь, друже, давай. Ми ж тебе так довго шукали і чекали.
О, под луночкой, диви, що робить, диви, що робить.
Ну то мій, то той, що в мене зійшов, мабуть. Ой, хорош, давай, давай, давай. Ні, дивись, це, це, це густіра, ти диви яка.
Ні. Густіра. Друзі, це густерка, дивіться.
Я в шоці.
Ну все одно приємно, так?
Ну да.
Бачу, який підйом був. Я бачу, кажу, диви, покльовка.
<laughs>
Хоп, і густерочка залетіла.
Тебе там ще, Сань, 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 там карась в тебе, мабуть, сидить, а ну.
Є.
Є, да?
Да, є, є.
То ти щось дуплі...
Ой-ой-ой-ой. Сань, на, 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 вичіпляю, викидаю.
Дуплети, дуплети, дуплети.
Ой, друзі, дуплет.
Дуплети.
Диви, що, диви, що робить Саня.
Блін, тут дупл... дуплети пішли, йо-моє. Ну то карась стопудово, Сань, да?
Це карась, да?
<laughs> А ну давай.
Це карась. Блін, друзі, це якийсь капець, дивіться, дуплети полетіли. Бачите, тактика діда Пердуна, все, все, все працює.
<laughs> Все працює, да, Сань?
Дід Пердун працює, або це козлик теж? Ні, окунь!
А, це за окунь взагалі.
<laughs> Друзі, ви бачите, за... піймали за десять хвилин, блін, риби і всі різні. Буду пробувати відчіпляти, я не знаю, за що братися.
Короче, тут у нас щось пішла якась роздача, не така незрозуміла.
Так, це ти зчіпив вже, да?
Да. О, відпустили козлика. Відпустили, бо він в норму не входить нам.
Що? Ну, куньок теж не, не входить в норму, да, Сань?
О, о, опа. Ні. Ні, окуня, окунь люб, любий розмір можна.
Любий, да?
Він, да, він розміром не, не цей. А от підлящик, я там не пам'ятаю, щось там тридцять сантиметрів.
Ні, я точно знаю, що це не пройшов би.
Ну, підлящик той точно ні, а окуню пофігу, но він нам якби такого розміру особливо і не потрібен. Друзі, якийсь в мене тут двіж почався. Якийсь двіж. Тільки що якісь контакти були.
Зрозуміло, в мене теж щось було.
Ну, в мене прям так добре, так два рази. Я вже чекав, що зараз підійме.
Ні, ця вудочка незручна.
О, сарі, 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 сарі. Бачиш?
Давай, давай. О, є, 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 Сань, то, то може бути карась, що цей, поняв?
Ну-ну.
Потихеньку бере.
Так, ну чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Так, друзі, у Сані покльовочка. Є. Я тільки, тільки одну вудку закинув, все, з катушкою.
Так, що зараз поки що у нас невеличке таке затища. Треба он поспінінгувати отаким от.
Хотів моїх балансирчиків.
Хотів твоїх балансірчиків намутити. Та я ось, ось зараз спробую побалансирити ось такою вудкою. Зараз в мене тут є. Зараз в мене тут є всілякі ніщаки. Так, що тут в мене?
Так, Саня, ми з тобою чай так і не попили. Вона як почала валить.
Ну да. Так, поставимо зараз ось таку ванкиш такий флагмановський. До речі, нормальні вудки, слухай, тут з цим стройним ківочком. Я ловив на них е, цих, як вони називаються, окунців. Мені сподобалось. Чим просто так сидіти, дивитися на вудки, я ось краще зараз трошки спробую побалансирити. Тим більш Саня пару раз вже казав, що він щось там бачив судачка в камеру пропливаючого. Та й окуні тут нормальні є. Тобто, може, поки щоб не зазря сидіти, може щось вдасться і, і зловити. А ловити будемо на от такі от балансірчики, бачите. Коротше, все вам по-любому потім залишу ссылки на все. От найкраще, до речі, по окуню в мене працювали, це, по-моєму, якщо не помиляюсь, Нострум називається, флагмановський, от саме ось цей колір. Бачите, да, от он він в мене найкраще по окуню працював. Погнали. Ну, до речі, ми там в початку залива бачили окунців, таких долонь, на долоньку, трошки більше навіть були. Але зараз хочеться все ж таки дождатися карасиків, а окунці це вже так будемо відскокувати. <laughs> Якщо що. Та трошки тут вокруг зараз побігаємо. Саня он ходить з камерками. Куди, куди не залізе, всюду карасі. Тільки вони, падло, не клюють. Оце тільки два було поки що, і все.
Так, друзі, єсть.
Друзі, і в Сані є тут, він кинувся біля мене, де я знайшов рибу і взяв.
Ой.
Ой-ой-ой, Саня, обережно, обережно.
Да, у мене нуль нуль шість.
Да, дуже обережно.
нуль нуль шість жилочка, то.
Ну, це у мене нуль п'ять стоїть клаймакс. О, дивіться, блін, мені так подобається, як риба під льдом. Ой, ой-ой-ой, Саня, обережно, вона так тріснула, ця обличчя. Жилка, я в шоці, блін. Друзі, це якийсь капець, вона телефон сів, мікрофони посідали, щас треба хоч щось достати зарядити.
О!
Хорош.
Єсть.
Ось він сріблястий, друзі, дивіться, який.
Друзі, єсть ось. Парась. Це вже добре. Бачите? Парасі. Знайшли карасів. Я думаю, що якби зараз тут було б у нас плюсова температура, то б ми половили би взагалі гарненно. Так, що, давайте зараз мормишечку. Ой, трошки я наплутав там, мабуть, жилку свою. Ну, слухайте, в мене жилочка тут на цій вудці взагалі нуль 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 сім стоїть. І бачите, яка спортивна он мормишечка, і навіть не видно. Дуже таке екстремальне виважування було. Добре, що карасик такий грам п'ятсот. Якби був такий, як в мене ото зійшов, кілушний, то навряд чи б я б його витяг. Хоча, хоча, може було б все б і добре. Так, чіпляю ось просто за попки два штучки. На одному в мене стоїть аж шість, а тут ось так два. І закалую одного так ще за мордочку. О, пучочок такий.
Ой, Саня, ой, це, це все. Це труба. Це він.
<laughs> Це труба, да? Давай, давай, давай. Ой, хорош.
Тихенько. Бо нас всі ходять, питають, чи клює щось, я кажу, ні, нічого не клює, нічого не клює.
<laughs> Тільки кажемо, тільки ні, нічого не клює.
Друзі, нічого не клює, у нас нічого не клює. Я вибачаюсь, мої любі підписники, але ми хочемо половити рибу, а не щоб ви у нас на голові сиділи. Дивіться, які лапки клюють, це просто капець. Знайшов знову одну луночку. І чи зас? Саня, що ти скажеш?
Капець.
Що ти довго січеш, да, ти шатає. Знаєте, виважує, так починає давити отак раз, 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 ну задавлює. А коли це шатається, то
Ну, тоже у мене ще пошатнув, я...
О, о, є. Бачиш, все ж таки діло в лунці. Друзі, є. Ой, ну що ж ти робиш? Іди сюди, парась. Іди сюди. О, давай, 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 давай. Пішов, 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 маленький, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай. О. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай. О, о, о. Есть. Жареха прийшла, блядь.
Надо було раніше просити. Оце одного, піду додому.
<laughs> Да, друзі, дивіться, он, які лапті. Ну, це ми завдяки отим от дядьки отут сидять ми. Знаєте, отак, що таке піджопники? Це ми. Побачили, хлопці ловлять, сіли під жопу і... Ну, іноді теж можна.
Ні, ну ми сьогодні, Саня, теж, ми ж не просто так, ми потрудились, теж пошукали.
Так.
Що не понравилось.
Да-да-да, ось ж так само.
Ну що, друзі, закінчилася наша з Саньочком сьогодні рибалочка. Непогано ми половили. На жаль, не всі, не всі <laughs> рибки попали в кадр, тому що, ну, банально камери на морозі посідали, але трошки щось є. Е, знайшли ми карася, дуже-дуже-дуже довго його шукали. І от завдяки саме камері і діперу, ми спочатку шукали діпером, а потім камери вже перевіряли, щоб це був саме карась. Сидіти так на одному місці, це, ну, реально немає толку з цього, бо ми знаходили карася, Сідаєш, ловиш одного-двох з лунки і потім протягом години немає взагалі нічого. Починаєш шукати, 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 знайшов, опять бабах, спіймав. Працювала жилочка тільки не товстіше, ніж нуль нуль вісім, на малесеньких спортивних мормишках. І що цікаво, зранку, до того, як дали воду, чисто на стоячку ловилася, а потім вже коли дали воду, почалось на такі медленний, медленний, медленну, медленну подигровочку. Ну і зараз вам покажу ось, не порушуючи норми, по два штучки на брата Саня забираємо на вечерю нам та дружинам. Ось такі гарнюнні карасі. Тому, друзі, свідомо підходьте до рибалки, випускайте рибу, не порушуйте закони, і все буде добре. Все, дякую, друзі, за те, що подивилися. Обов'язково ставте вподобайки цьому відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал і побачимось на наступних рибалках. Слава Україні!